Всім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати дуже прості бутерброди на сніданок. Вони не займають багато часу, зусиль, а також фінансових витрат, а ще досить калорійні та смачні. Тож давайте просто зараз приготуємо ці бутерброди. Що для цього необхідно? Нарізний батон, яйця, варена ковбаса, твердий сир, зелена цибуля, кріп або петрушка, сіль та перець, рослинна олія для смаження. Рецепт знаходиться під відео, тож готуємо. Спочатку на грубій терці натираємо сир. Так само натираємо ковбасу. Дрібно нарізаємо зелень кропу, а також цибулю. А тепер гарно збиваємо яйця. Додаємо сюди ковбасу, зелень кропу і петрушки. І гарно це все перемішуємо. Додаємо частину сиру, а іншу частинку оставимо для прикрашання. Смажимо бутерброди приблизно 8 хвилин на помірному вогні. Якщо знизу підзолотились наші бутерброди, їх треба негайно перегортати на інший бік. Отак. Зверху бутерброди прикрашаємо сиром, яким ми залишили. А зараз накриваємо сковорідку кришкою і чекаємо, коли розплавиться сир. Готові бутерброди викладаємо на серветку для того, щоб всмоктувався зайвий жир. Отже, швидкі бутерброди до сніданку ми приготували. Вони дуже апетитні, соковиті і калорійні, мають досить привабливий вигляд, а ще не надто дорогі, і це сьогодні дуже важливо. Тож готуйте і насолоджуйтесь смачними стравами від щедрого столу. Пишіть мені свої коментарі, підписуйтесь на мій канал. А я бажаю вам лише всього найкращого. До наступних зустрічей!